Нащо робити claim зі страховою компанією, якщо у вас високий deductible? Окей? Оце питання, яке я людей питаю весь час, коли вони мене намагаються переконати в тому, що Володя, давай робити. Окей? Якщо у вас є дах, який коштує, скажімо, двадцять п'ять тисяч доларів, ваш дах коштує двадцять п'ять тисяч, зазвичай так дахи і коштують плюс-мінус. А deductible у вас двадцять тисяч. Якщо страхова компанія прийде до вас додому і скаже, ми платимо вам за весь дах, окей, ми згодні, що все пошкоджено, вітер, град, все побило. Вони ж потім віднімуть ваші deductible. Deductible – це не те, що ви платите обов'язково, це те, що вони віднімають, це точно. Тому ціна пошкоджень, ціна даху двадцять п'ять тисяч, мінус deductible двадцять тисяч, і лишається, що вам в кишені виходить п'ять тисяч. Знаєте що? Перед тим, як це робити, люди, не робіть дурниці. Подзвоніть до когось такого, як я, чи хтось, хто цим займається, вони вам скажуть, знаєте що, вам треба понизити ваші deductible. І тут почнеться зараз, ой, це неможливо, ой, це важко, агенти цього не хочуть робити. Я вам кажу, я цим займаюся десятий рік, одинадцятий вже. Е, і це все можливо, це все можна, це все байки, які ви чуєте, десь там літають, окей? Тому, якщо ви не знаєте вирішення на якесь питання, це не означає на якусь проблему, це не означає, що вирішення немає. Якщо ви не знаєте відповіді на якесь питання, не означає, що цієї відповіді немає. Якщо ви маєте питання на рахунок чогось подібного, як то зробити клейм, як то отримати дах, як то щось таке, пам'ятайте, консультація у нас безкоштовна, номер телефону внизу під цим відео. Якщо ви подзвоните, ми будемо раді вам допомогти. Якщо ви дзвонили і не додзвонилися, пишіть повідомлення, ми з радістю вам передзвонимо наступного дня. Часом ми загружені з роботою, таке буває. Тому, знову ж таки, номер телефону внизу під цим відео, будемо чекати вашого дзвінка.